Боже, де загріде лунає.
Народився Божий син, небо оповіщає.
В небесах ангели співають, і луною у серцях дзвони оживають. Чуєте?
В небі вже вечірня зоря сяє. Прошу всіх до столу.
Христос рождається!
Христос рождається!
Славімо Його! Хто це встукав в нашу хату?
Ви заходьте, не соромтесь, в нашій хаті завжди раді гостям.
А чи є в вашій хаті хтось гарно вміє танцювати?
Є.
А ну!
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликав, бо мороз на дворі.
Баба.
Ой, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити, кую, дую та краду, вмію ворожити.
Баба.
Можу навіть козу красти. У кого є файна? Можу коника гнідого вивести зі стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусень сала, на гітарі заграти.
Дядьку, дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла дуже.
Де ж тій козі розгулятися? Тісно в хаті.
Та пустіть, бо змерзла.
Та добре співайте.
Ми самі не співаємо, ми козу водимо від хати до хати, сіру, волохату, вона і заспіває.
Кажуть хлопці.
Ой, живіт болить, копита не топають, рога не бодаються. Ме.
Були в Києві і Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Така добра тварина була, і розумна, і вдатна, і до харчів невибаглива. Що ж робити?
Знаю, циган, що робити. Цій козі, щоб вона встала, треба дати три куска сала, а ще й вівса, і ячменю, повну жменю. Тримай.
Ожила! Наша кізонька жива!
Ой, танцюю, я танцюю, знаю до кого. Дасть мені хазяйка півзолотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. А йди, хазяїн, до комори, ключики бери, скоренько розмикай, нам грошей давай.
Мама!
Дарую вам капусту для вашого... Ой, щоб у вас не було пусто.
Е.
Дарую вам чесник для вашого дому оберіг.
Дарую вам ковбаску, щоб жилося вам в достатку.
Дарую вам горіх, щоб був щасливий цілий рік.
О, наколядував.
А може купите мою козу? Вона молоко дає.
Та у тебе коза вкрадена, а не куплена. Та до того ще й облуплена.
Неправда твоя козаче. Моя коза ще й добре скаче та співає. Кую, дую і ворожу, я козу вам покажу.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза дійкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає. Ой, візьмуся я коза в боки і покажу всі свої скоки. Я коза молода та гарна, всім у ріднім краї бажаю врожаю.
Маланку зима, на маланку зима, на маланку зима, снігом замела, на маланку зима, на маланку зима, на маланку зима, снігом намела, на маланку зима, на маланку зима, на маланку зима, снігом намела, на маланку зима, на маланку зима, на маланку зима, снігом замела, на маланку зима, на маланку зима, на маланку зима. Засвітись у вікні, моя віра у завтрашній день, сію
Любі у пісні, що вродило ще більше пісень. Хай свистить заметіль, але ми саме ті, хто врятує за світло, має мир на меті. Не посіється страх, не в селі, ні в містах, небо світло та щедре і щедрівка на устах.
Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима.
Наша маланка Подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку, будем співати, дасте горіхи, будем кусати, дасте горіхи, будем кусати. Горіхи будем кусати, наша маланка Подністрянка миру землі наворожила, та й миру землі наворожила, та й миру землі наворожила.
Зима на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима. Снігу намела на маланку, зима на маланку, зима на маланку, зима.
Хто це стукав у нашу хату?
Ви заходьте, не соромтесь, в нашій хаті раді гостям.
Ми, музики, прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А наша хатина, хоч і маленька, а гостям зу дуже раденька. А ще наш Івасик вміє так вдало грати на скрипочці.
Я еду вам четыреста сто триста поздравляю, а вам чтобы на хату голосити прощаю.
Та танцюйте, веселіться до самого ранку, водіть гарну маланку.
Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси змивала, наша маланка птахом літала. Воду носила, роси змивала, наша маланка птахом літала, птахом літала, небо блукала, наша маланка Бога шукала.
Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збивала, наша маланка птахом літала.
Хто це стукав в нашу хату?
Ви ж заходьте, не соромтесь, в нашій хаті раді гостям.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. На щастя, на здоров'я та на мирний рік, щоб було краще, ніж торік.
З Новим роком та з Василем!
Дай Боже! Оце ми загралися, да вже й ранок на дворі. Слава нашим господарям, що так радісно нас зустрічали.
Щедрий вечір, добрий ранок і дорослим, і малим.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
Щоб Господь оберігав.
І миру всім нам дав.
Щоб цвіли в новому році.
Тож усіх нас
З Новим роком!
Білий білий снігопад розбудив зимовий сад, а різдвяна заметіль закружляла сніговій, а різдвяний Вечір ляже щастя нам на плечі, за вікном тріпоче сніг, стелиться він нам до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить кожен кожен дім, колядники спалах свіч, приносить щастя нам усім. Тремтять, напевно, небеса, і падає різдвяний дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож. Подихом зігріє нас у казковий ніжний час, оживають почуття, ми смакуємо життя, а малий скрипаль нам грає ту мелодію, що знає, і липоче тихо сніг, стелиться він нам до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить кожен кожен дім, колядники спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевно, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож. Слава на небі, Богу святому, рідній землі, подаруй перемогу!
Який я?